Всім привіт! Сьогодні 30 число, і як ми обіцяли від Асоціації кіберспорту, сьогодні ми проводимо розіграш клавіатури A4Tech X7 G100. Для того, щоб стати власником цього девайсу, було достатньо зробити репост цього запису і бути підписником нашої спільноти. Отже, розпочинаємо. Беремо звідси ссылочку на сайті BestRandom, вставляємо і генеруємо переможця. Автоматично. І переможцем стає Діма. Діма, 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 Діма Андріюк. Репост тут, звісно, є, бо я його шукав з репостів. Ну, можна перевірити, якщо не вірите. 13 листопада, о, 15, 16 листопада репост є. Перевіряємо, чи він є членом нашої спільноти. От як я, здається, його бачив. Все одно пошукаємо. Звісно, він є. На моїх друзях висить. Отже, вітаємо Діму. Він виграв клавіатуру нашу. І також хочу нагадати, що зараз проводиться польсько-український турнір. Стадія плей-офф вже, здається. Отже, будуть стріми. Дивіться, підписуйтеся на цей, ну, тобто реєструйтеся на даному форумі. І отже, вітаємо Діму і дякую за увагу.